Шановні старобільчани, наближається дата 31 березня, це вибори президента України, перший тур. Тому я б хотів би до всіх вас звернутися такими словами. Всі ми говоримо про те, що нам хочеться жити в гарній, процвітаючій країні. Але для цього, щоб це відбулося, ми повинні всі згуртуватися, намітити для себе цілі, до яких ми повинні з вами йти, і дружно прийти на вибори, які у нас відбудуться. Бо всі ми критикуємо часто, це буває дуже правильно і справедливо, але зміни на краще вони повинні відбуватися тоді, як ми всі разом будемо цього хотіти. Бо так, ну, буває тільки в казці, на жаль. Тому я хочу вас всіх запросити на якийсь час, там це час чи 2 години, 1 чи 2 години, залишити всі домашні справи і прийти на виборчу дільницю і проголосувати. А для цього, щоб все відбулося, я дуже прошу вас раніше зайти на виборчу дільницю, провірити, чи ви є в списках, чи все там правильно написано, чи все це відповідає дійсності. Бо дуже багато йде розмов про фальсифікацію, про якісь там спроби щось там зробити на виборах. Тому все, ну якщо не все, то дуже багато залежить від кожного з нас. Тож, тому я дуже вас прошу виконати свій конституційний обов'язок, прийти на вибори і вибрати того кандидата, якого ви бажаєте, що буде достойним президентом нашої держави.
Почему нужно идти на выборы? Мне нравится, как написал в своей книге Генри Форд, он сравнивал страну с фирмой. То есть в каждой фирме есть менеджер, и нельзя сказать, что мы вне фирмы. Мы, владельцы фирмы, не можем сказать сейчас, что мы вне фирмы. На данный момент мы выбираем менеджера нашей страны, и это очень ответственный момент, поэтому я считаю, что нужно идти на выборы. Предлагаю вам сделать свой выбор и 31 марта приходить на свой избирательный участок и голосовать за нужного кандидата. Спасибо.
Шановні українці, старобільчани, мешканці Луганської області, будь ласка, прийдіть 31 числа і проголосуйте. Зробіть так, як це не було в 2014 році. Саме ваша байдужість привела до агресії Росії, привела ворога на нашу землю. Вставайте, люди, проголосуйте. Все в наших руках. Зробіть так, щоб Україна залишилась Україною. Всі на голосування.
Уважаемые старобельчане, приходите на выборы 31 марта, сделайте свой выбор. Особое обращение к молодежи. Проявите активность, за вас это никто не сделает. Я часто слышу от молодых людей, что они вне политики. Так не бывает.
Политика сегодня – это ваше будущее завтра. Если вы хотите сделать ваше будущее красивым, придите и проголосуйте.
Вибори – це головний процес державотворення. Ми не маємо права байдуже відноситися до майбутнього нашої держави. Тому я вважаю, що кожен повнолітній українець повинен 31 березня прийти на вибори і віддати свій голос.